Леночка, це що за такі цвіти прекрасні? Боже. М. А який запах, Ленусик, це хто тобі кавалер подарив? Ти що? Шикарний, шикарний букет. Я в шокі. Боже. М. Який аромат, Ленчик. Це вчора приніс, якраз як я пішла. Боже. Що? Кого там принесло? Ти що, в мене обідня перерва? Мене немає, кажи. Кажи, нема спеціаліста перукаря. Як зайшов? Куди зайшов? У мене обідня? Ой, добрий вечір. А в мене якраз обідня перерва тут. А ви вже присіли, да? Чай будете? Не будете? Ой, добрий вечір. Та нічого, у мене просто якраз обід був. Добре, нічого страшного. А ви по запису до мене? Ні. Ну, добре, ваше щастя, що сьогодні я в гарному гуморі. Я вас прийму. Ой, блонд. Перепалений. Ну, розкажіть, розкажіть мені, що ви хочете. Підрівняти чубчик. І заради цього ви мене відірвали від мого обіду. Леночка, адміністратор іде, окей. Ну, добре, покажіть мені, що у вас там. Добре, я подивлюсь, ну що у вас там. Ну, волосочок жиденький.
Боже, та у вас, та у вас залисина посеред голови. Якщо ви хочете чолку, тоді ми її на, на одну сторону зробимо, тому що потрібно прикрити цю залисину. А, ну дивіться, я за таку роботу зазвичай не берусь, тому сьогодні буде збільшений прайс. Ну і тим паче, що ви мене відриваєте від мого законного обіду. Ну, я думаю, ми вам можемо зробити профілюємо. Так як зараз актуально, бачите, в мене, щоб такими лучиками, як лучиками була. А там будемо бачити. Боже, женщина. Укур обережніше, будь ласка. Так, ну добре, тоді сідайте зручно. Притуліться, будь ласка, до спинки вашого крісла, щоб я могла рівний зріз вам зробити. Ой, ну і лаху. Ну ви і лахмата. Нічого, зараз ми, зараз ми це виправимо, зробимо з вас нормально. І зробимо з вас іще гарнішу, ніж ви є. Ну, давайте вас розчешемо. Так, ну, що мені не жаль. Який ми беремо спрей? Давайте цей. Будь ласка, запрокиньте голову назад. Ліна, кого ти мені прислала? Я казала, що я не приймаю таких людей. Можете вирівнятись. Ой, це сьогодні якийсь цирк. Ну, що означає з волосся? Це щітка, на ній має бути волосся, тому що ми її розчісуємо волосся. Ой, женщина, ви якась така дивна. Ви знаєте, якби не сьогоднішній мій був хороший настрій, я б вас не прийняв. Зазвичай я не берусь за таку роботу. Я більш по візажу, по стилю, по дизайну. А ну, який може бути дизайн на ваш перепалений блонд? Жіночка, я називаю речі своїми іменами, не треба на мене ображатись, добре? Тому що якщо я вам не скажу правду, хто вам скаже правду замість мене? Боже, Боже мій, та у вас як випадає волосся. І, божечко. Так це, це не чуже волосся, це ваше, це я тільки доторкнулась. Жіночка, вам терміново потрібно пробити курс вітамінів для волосся. Он там у нас в, Лену, в Леночки, в Ленусіка запитаєте. У нас на полиці різного сорту і роду вітамінів, капсули в стіках. Ви можете потім придбати. Ну, звичайно, цінова категорія відрізняється від аптеки, тому що тут якість абсолютно інша. Тут якби потрібно віддавати належне. Так, ну що я тут розчісую? Нагадайте, що ви, ви хотіли чубчик підрівняти, добре. Ой. Ці півгодини ще робочого дня так довго тягнуться. Так, ну. Ага, що ми тут можемо зробити? Дивіться, давайте так. Якщо ви одразу розраховуєте на голлівудський результат, його не буде. Тому що, щоб мати дійсно гарну, гарний результат, потрібно мати гарні вихідні дані. А ми сьогодні працюємо з тим, що в нас вже є. А, так, ну давайте намочимо ваші паклі, ваше волосся. Жіночку, ну заплющіть очі. Ну ви як мала дитина, вам потрібно пояснювати, чи що? Боже, щось їй попало в глаз. Хай мене Бог. Ну прокліпайтеся так, ну що я вам. Ну давайте я вам витягну. Ну так, не моргайте, ну що ви, як мала дитина, так рівно дивіться на мене. Затримайтесь. От. Бачите, я ж говорю, волосся випадає, вам навіть он в око одне попало. Он. Ну, обережніше, ну що ж ви так? Уже тепер на цей раз заплющіть очі. Боже, ну мені треба все вчити. Мені треба все розказувати.
В цьому салоні. Що вони за клієнти такі? Ну, не, та, не дарма на вокзалі. Ой, так, ну що ж. Давайте обстрижемо вам вашу чілку. Так. Ми робимо рівний зріз. Чи все ж таки прикриємо вашу залисину? Ну, я не знаю, ну, жіночка, якщо ми зробимо рівний зріз, я вам попереджаю, що якби буде просвіт. Добре, як скажете. Так. Замріть, будь ласка, не рипайтесь, не перевіряйте дзвінки. Жіночка, ви гадаєте, що вам, якщо ніколи не дзвонили, то зараз вам мають подзвонити. Сядьте, будь ласка, і нічого не робіть зайвого. Лена, ну ти подивись на неї, ну я вже не можу це витримувати фізично. Жіночка, я зараз від вас відмовлюсь. Добре. Ви знаєте, у вас такий цікавий випадок. Ніби є природні дані, обличчя, нормальна зовнішність, фігура, все жінка. Але що з вашим волоссям трапилось? Ви мені скажіть. Вибачте, можливо, таке безтактовне якесь запитання, але я просто в шоці. Чому блонд? Чому ви вирішили, що вам підходить? Вам абсолютно не підходить блонд по кольоротипу, по стилю, по відчуттю. Чому у вас такі пасма волосся стирчать? Чому цей каскад? Чому це все? У мене стільки запитань. Я як професіонал своєї справи, я просто відчуваю на собі величезне завдання, щоб це сьогодні виправити. Реально раз і на все життя хочеться просто побрити вас на... Ой, добре. Хто вас Підстригла. Сама. Женщина, ви мене удивляєте. Сама в ванні підстриглась. В тіктоці побачила лайфхак. Леночка, ти чуєш це? Ти теж в шоці, всі в шоці. Скажіть, будь ласка, як ви, така доросла жінка, мудра, і можете вірити в казки? Ой, ви мене дивуєте. Ви мене поражаєте. Доросла жінка, а займаєтесь туристикою. Як ви можете думати, що в домашніх умовах самостійно можна зробити таку саму красу, як робить професіонал із неймовірним досвідом, який на це вчився, який цим займається, який цьому присвятив все своє життя? Це дуже наївно. Так. Ну я вже навіть не знаю, що тут ще можна підрівняти. Жіночка, дивіться, у вас по всій довжині йдуть посічене волосся, таке наче клаптями порване по склу. Не знаю, я цю ситуацію навряд чи зможу виправити. Мені здається, тут навіть Бог не може виправити цю ситуацію, але моя пропозиція наступна буде. Я вам буду скручувати такі джгутики і обстригати посічені кінчики. Що означає, ви хотіли тільки чубчик підрівняти. Ну якщо я бачу якусь проблему, я ж маю про це сказати. Хочете ви того чи ні, я вам це виправлю. Бо я просто як професіонал не можу дивитись на цю ситуацію. Мені хочеться просто плакати. Я бачу, чоловіка у вас немає, так? А воно видно, видно. Ну, по тому, як ви істерично себе поводите, нахально. А ви не токсичте до мене, не огризайте, жіночка, в мене не забувайте, що в мене в руках ваше волосся і ножиці. Добріше, так трішки добріше треба до людей. Люди до вас потім.
Це правда, Леночка? Ну дивіться, вже, вже якось світліше обличчя стало, вже бровки проявились, оченятка, риси обличчя. Зараз ми ще трошки вам підрівняємо і будете куколка, будете ніжна, будете ніжненька лялечка. Ніжна ляля. Може, таку хочете зачіску, як у мене? Ой, що ви взагалі розумієте з вашими тими тіктоками? Вже всі мозги вже всі проїли в тих тіктоках. І людей скоро не залишиться одні тіктоки. Давайте ще отак буду проводити, де буде рука затримуватися там. Тут затрималась. Там я буду зрізати, що мені не подобається. Так, воно ж загальна маса. Ви знаєте, я взагалі надаю перевагу тим стрижкам і зачіскам, які трошки нас будуть вирізняти із сірої буденності. Бо навіщо взагалі тоді робити стрижки і зачіски? Для кого ці понти, кому це потрібно? Якщо це не буде тебе якось вирізняти. Ні, ще рано дивитись в дзеркало, я ще не закінчила. Боже, яка нетерплячка. Женщина, та дайте мені завершити. Ой, позвикали, що в переході за п'ятнадцять хвилин всі стрижуть. Нормальний темпоритм вже для вас тепер жарт. Так. Ну, чубчик мені подобається, як вийшов. Непогано. Так. Давайте я вас фінальний раз причешу. Судячи за все, ви не розчісуєтесь ніколи, так? Та там можете мені не розповідати, я просто ті факти називаю, що я їх бачу. Та я не смикала, я ледве, боже. Жіночка, перестаньте, у вас якісь гормони пішли, чи що це пішло? Я не смикаю, я ледве, ледве торкаю. Ну терпіть, терпи. Терпець тебе шліфує.
Все, вже повертайся, дивись. Ну що тобі не подобається? Ну що не рівно? Ти просила рівно, окей, дивись, я тобі пояснила, що в тебе тут залисина. Якщо ми зараз вистрижемо рівно, ми зробимо на цьому акцент. Дорогенька моя, ну довірся професіоналу, ну я ж знаю, про що я кажу. Що каскад? Ти не хотіла каскад? А хто хотів каскад, стригся перед дзеркалом у ванні? Скажи мені, я стриглась. Ти стриглась, дорогесенька, то що ж тобі не подобається? Боже, женщина, не кричіть на мене. Леночка, подивись, вона на мене оре. Не кричіть, що ви тут устроїли? Що ви тут за скандал влаштували? Ніна Федорівна, скажіть їй що-небудь, що вона кричить посеред білого дня. Нормально я вас постригла. Я вам зробила актуальну зачіску, я вам освіжила ваш зріст. П'ять сантиметрів я тобі прибрала. Так як я можу не прибрати, якщо там посічене волосся? Як я можу не прибрати тих п'ять сантиметрів, скажи? Вже погано. Ой, Леночка, висилай швидку. Мені погано, в мене вже тиск підскочив. Що ж ви мене так доводите посеред білого дня? Я ж вас прийняла, в мене обідня перерва взагалі була. Женщина, значить так, заспокойтесь зараз. Візьміть себе, будь ласка, в руки. І адекватно оцініть ситуацію. Я вам зробила абсолютно хорошу, нормальну стрижку. Все акуратно, все чітко, все рівно. Так, я пояснила за чубчик, чому він набік. Ваш перепалений блонд потрібно було освіжити. Потрібно прибрати деяку довжину, щоб волосся почало відростати. Ви що це? Ви що в дитячому садочку? Ви це не розумієте чи що? Будь-який адекватний перукар, стиліст, майстер, hairstyler. Він це би зробив на моєму місці. Кожна б людина б це зробила на. Все, я перестаю вас вважати партнером по дискусії. Вибачте, я просто більш не можу, я не можу. Жіночка, я вам уже пояснила. Ну, ну я вам це кажу, а ви мене не слухаєте. Ви не прислухаєтесь до того, що я вам говорю. Ну от, от ну де тут криво? Тут рівний зріз, ідеальний. Проведіть отак по волосю Проведіть, проведіть. Ви відчуваєте, що немає цих заломів, немає шершавостей, потертих кінчиків. Чия робота? Моя робота. От, погляньте на вашу, на ваш чубчик. Ви бачите, як воно лягає. От ви помила голову, вранці встала, висушила, і воно все, стрижка прилягла, і не потрібно укладати нічого. Тому що це якісна стрижка. Я сподіваюся, ви це зрозумієте дійсно. Мені важко вам щось доводить, мені важко щось пояснювати людині, яка відстригає собі каскад перед дзеркалом в ванні. Мені дійсно це тяжко. Це витрачає мої нерви, витрачає мою психіку. Жіночка, будь ласка, поважайте себе і поважайте мене і мою роботу, мій час. Ви побачите, що ви ще прийдете, захочете до мене записатись, а я вас більше не візьму. Я не візьму вас більше. Тому що я теж знаю собі ціну. Леночка, Лена, кого ти мені прислала, скажи. У мене тепер зіпсований настрій, у мене зіпсований день абсолютно. Та не пропонуйте мені ваші гроші, ваші шоколади. Ви що, ви думаєте, я продамся за кошти? Ні, ви що? Я справжній майстер. Я вклала в душу цю зачіску. Я витратила свій час, свої сили, свій ресурс. А ви? А ви не цінуєте. Ну добре. Я візьму від вас гроші. Але тільки тому, що сьогодні ввечері я йду на манікюр. Тільки по цій причині, я думаю, ви солідарна зі мною, жінка, ви мене зрозумієте. До побачення, всього хорошого. Боже, Лена, наконец-то ця дура пішла, господи. Оце ми з тобою її пранконули, да? А вона ж не знає, що я перший раз вообще когось стригла. Я їй навалила, кажу, це актуально, кажу, це тренд. Ну слухай, це ти придумала, блін. Ділиться з тобою напополам. Та щас, це я заработаю, я не буду з тобою ділитися, Ленка. Ти що? Дурна чи що? Та я, я тут візажист вообще, я не, я не парикмахер. Більше не направляй до мене їх. Не направляй, бо вообще следующа лиса піде. Ти що? Ленчик, ну ти даєш. Ой, ну квіточки, конечно, зачем? От, Ленчик, надо з тобою на квіти спорить, я тобі кажу. Подарували тобі, а віддаш мені. Ага. Ну все, папа, я пішла.